Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачного пирога з ягодами лохина. Такий пиріг готується із самих простих інгредієнтів і завжди виходить. В миску виливаю 4 яйця, висипаю 200 г цукру, 8 г цукру ваніліну та трішки солі і все збиваю міксером 2-3 хвилинки. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та не забудьте написати коментар. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові рецепти. До суміші виливаю кефір 250 г, виливаю розтоплене вершкове масло 100 г, висипаю третю частинку чайної ложки соди, гашу уксусом 9% і збиваю міксером 2 хвилини. Висипаю до суміші поступово борошно 400 г, обов'язково просіяне. Для випічки я беру форму в діаметрі 29 см. Дно форми я застилаю бумагою для випічки. Обов'язково змащую дно та стінки соняшниковою олією. У форму виливаю тісто. Добре розрівнюю тісто лопаткою. Зверху на тісто я вкладаю кисломолочний сир 250 г. Так як кисломолочний сир кислуватий, зверху я його посипаю цукровою пудрою. Зверху на кисломолочний сир я викладаю ягоди лохина. Ягоди лохина дуже корисні та дуже-дуже смачні. Друзі, пиріг ще не спікся, але ви тільки подивіться, наскільки гарно виглядає цей пиріг завдяки сиру та ягодам лохина. Це дуже й дуже гарно. Ставлю пиріг випікатися вже до нагрітої духовки при температурі 175 градусів на 50-60 хвилин. Друзі, пиріг вже спікся, він на вигляд дуже гарний і дуже смачний. На всю кухню пахнуть запечені ягоди лохина. Просто не передати вам словами, наскільки це дійсно смачно. Пиріг я зверху трішки посипаю цукровою пудрою. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.